Доброго ранку. Засідання Першої дисциплінарної палати <clears throat> оголошую відкритим. Сьогодні на засіданні присутні два члени Першої дисциплінарної палати. Крім того, залучена до участі в роботі Першої дисциплінарної палати член Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя Ковбій Олена Василівна. Відповідно до частини 5 статті 26 Закону України про Вищу раду правосуддя та рішення Вищої ради правосуддя від 7 лютого 2017 року за номером 198/0/15-17. Два інших члени Першої дисциплінарної палати не можуть прийняти участь у зв'язку з особистими обставинами. Пропоную затвердити порядок денний Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя. Проєкт порядку денного опублікований на офіційному сайті ВРП і зараз є у всіх членів дисциплінарної палати. Чи є у членів палати пропозиції і доповнення до вказаного проєкту порядку денного?
Так, Алла Вікторівна, є пропозиції зняти з розгляду питання щодо зупинення розгляду дисциплінарної скарги, дисциплінарної справи стосовно судді Київського районного суду міста Одеси Маломуж, відкритого за дисциплінарною скаргою Буртник для направлення додаткового запиту до НАЗК. І також є пропозиція не включати до порядку денного питання щодо розгляду дисциплінарної скарги Аблова стосовно судді Одеського адміністративного суду Бжасо у зв'язку з відсутністю кворуму.
Так.
У мене пропозиція полягає в наступному, оскільки в роботі Першої дисциплінарної палати в цей день не можуть прийняти участь Бокова Юлія Валеріївна і Бондаренко Тетяна Знаменівна, пропоную зняти всі питання з порядку денного, і їх розгляд буде призначений після того, як доповідачі це питання з'ясують. Більше нема доповнень? Ставлю на голосування затвердження проекту порядку денного. Хто за, з урахуванням пропозиції. Одноголосно. Отже, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Вищого антикорупційного суду Маслова Віктора Васильовича, відкрита за скаргою Ножовник Олени Іванівни. У нас має бути Маслов на відеоконференц-зв'язку. Зараз чекаємо. Ножовник Олени Іванівни немає в засіданні?
Зняли ж з порядку.
Ростислав Юрійович, ви ж...
Я думаю, що може ми тоді, у нас Бондаренко доповідач, то може ми тоді.
Да, так я ж і кажу, що ми, ну, на жаль, з об'єктивних особистих мотивів ні Бондаренка, ні Бокова не можуть приймати. Знімаємо без визначення дати, коли вони зможуть бути присутніми на роботі, ви будете повідомлені в установлений законом строки порядок. Зрозуміло? Дякуємо, що прийшли в засідання. Ну, а ми переходимо до розгляду питань порядку денного.
Я суддею працюю. Можна тут присісти на. Да, суддею.
Я бачу ще представники, а ми не відкладали, да, цю? Ага. Віктор Васильович, добрий день, добрий ранок.
Доброго дня, доброго ранку.
Ну, на жаль, ми сьогодні не зможемо продовжувати розгляд вашої справи, оскільки у нас немає кворуму для цього і, зокрема, для голосування за висновок. Недостатньо членів. Тому ми вимушені відкласти розгляд оголосити перерву у розгляді цього питання на наступний понеділок, на 23 червня.
Мгм.
Нема у вас заперечень щодо 23?
Так, добре. Да, я зараз дивлюсь графік. Ну, немає, на 10:00, так, я розумію, буде початок.
Ну, да.
Мгм.
Ну, ви ж все рівно будете на відеоконференц-зв'язку.
Так, добре. Да, звичайно. Мгм.
Да. Все.
Да, дякую, я почув. До побачення.
Хто за відкладення розгляду цієї справи на 23 червня?
Одноголосно. Отже, розгляд справи оголошується перерва в розгляді цієї справи на 23 червня 2025 року. Дякуємо, що ви вийшли з нами на зв'язок.
Дякую, до побачення.
Переходимо до наступного питання порядку денного. Розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Приморського районного суду міста Одеси Кічмаренка Сергія Миколайовича, відкритої за скаргою Одеської обласної прокуратури. У нас не з'явився сам суддя, однак є скаржники, представники прокуратури. Розгляд справи вже це перший раз чи ні?
Це
Надаю слово доповідачу з вашого питання Морозу Миколі Володимировичу.
дякую, Алла Вікторівна. Я хочу повідомити, що надійшло клопотання від адвоката Ільченко Катерини Романівни, де вона зазначає, що суддя Кічмаренко, що судді Кічмаренко на 16.06.25 року запланована планова госпіталізація, у зв'язку з чим він не може бути присутнім на засіданні дисциплінарної палати ВРП з поважної причини, яка пов'язана із станом його здоров'я. Тому у зв'язку з цим варто поставити на голосування питання про відкладення засідання з розгляду дисциплінарної справи стосовно судді Приморського районного суду міста Одеси Кічмаренка, яке призначено на сьогоднішній день у зв'язку із необхідністю забезпечення судді можливості бути присутнім на засіданні і зайнятості адвоката Ільченка у іншому судовому процесі.
Ви просите відкласти на без дати, да?
Без визначення дати, да, тому що, ну, скажімо так, я так розумію, що адвокат зазначив, що якийсь час ще після 16 числа суддя Кічмаренко буде обмежений у фізичних навантаженнях. Ну і тому, безумовно, це я не свою пропозицію вношу, а ставлю на голосування
Ну, клопотання самого судді, да.
клопотання самого судді та його, ну, адвоката.
Так. Шановні представники прокуратури, вам слово, як ваша думка з приводу клопотання судді?
Докази необхідності госпіталізації були надані.
Дякую. Ну, ми хотіли б зазначити, що ми проти перенесення у зв'язку з тим, що з трьох запланованих судових засідань два рази відкладались вже з вини судді. Всі матеріали були вже досліджені, пояснення надані. Необхідності в додаткових, на нашу думку, досліджень доказів немає.
Також у Сергія Миколайовича є представниця, яка була повідомлена завчасно і має можливість приймати участь, відстоювати його права. Також є передбачена можливість прийняття участі в шляхом відеоконференції. І також слід зазначити, що Сергій Миколайович, ну, наскільки згідно тих документів, з якими ми знайомились, приймав лікування в місті Києві і, вочевидь, згідно рекомендацій лікарів, наразі перебуває саме в місті Києві і мав би можливість приймати участь. Також прошу звернути увагу на пункт 13.23 регламенту, згідно з якого повторна неявка судді, незалежно від причин, не перешкоджає розгляду справи. Тому просимо відмовити в задоволенні клопотання судді і не відкладати судове засідання.
Ваша думка?
Доповнити, <clears throat> перше перенесення за клопотанням судді відбулось 3.03.25 року, коли не відбулось, тому це вже повторне клопотання про відкладення засідання, в зв'язку з чим підтримую свого колегу. Дякую.
Чи є необхідність обговорення клопотання? Да. Невеличка перерва, пропоную обговорити.
Засідання Першої дисциплінарної палати оголошується продовженим. Після обговорення клопотання судді Кічмаренка Сергія Миколайовича про відкладення розгляду справи ставлю на голосування це клопотання. Хто за, хто проти? Одноголосно. Отже, клопотання не задоволено. Надаю слово доповідачу. Чи можемо ми продовжувати розгляд цієї справи?
Алла Вікторівна, на жаль, ми не можемо продовжувати розгляд цієї справи, оскільки немає кворуму для прийняття рішення. Я не беру участь у голосуванні як доповідач, тому що у нас ця справа розглядається ще за процедурою, вона відкрита до початку роботи дисциплінарних інспекторів, тому розглядається за ще за тією процедурою. Ну а безумовно, за наявності лише двох членів палати ми не можемо, на жаль, проголосувати за прийняття рішення. Тому я вважаю, що потрібно відкласти розгляд цього питання, оголосити перерву у засіданні до 7.07.2025 року.
Оголосити перерву. Ставлю на голосування запропоновану пропозицію доповідача про оголошення перерви в розгляді цієї справи на 7 липня. Хто за? Одноголосно. Отже, оголошується перерва. Ви зрозуміли, з об'єктивних причин ми не можемо продовжувати далі розглядати, бо у нас немає достатньої, ну, кількості і кворуму для голосування за цей висновок. Оскільки висновок ну, підготував сам доповідач, член Вищої ради правосуддя, а не дисциплінарний інспектор. Дякуємо вам, що ви приймали участь у засіданні. На все добре.